Слава Україні! Чергова ніч минула, чергова ніч ворожих атак. Дякуємо силам протиповітряної оборони, іншим підрозділам Сил оборони Півдня нашої держави за високоефективну бойову роботу. Довелося сьогодні побачити вночі, як дехто вкидає такі собі російські інформаційні наративи, мовляв, не було б Кримського мосту, не було б подій там і нічого б не прилітало. Я дуже вас прошу, закінчуйте з цим всім російським інформаційним лайном. Війна триває, і ми маємо право атакувати усі ворожі військові об'єкти, тим більше на тимчасово окупованих територіях. А те, що ворог буде атакувати нас, ми і так знаємо. Ворог хоче загнати нас у страх, наші негативні емоції, щоб ми підіймали лапки. Ні, це він, нехай піднімає хвіст, і ми вчергове дамо йому копняка. Раз і назавжди. За певний час вже будуть підсумки роботи наших підрозділів оборони. Ці показники завжди за ними стоїть життя людей. Не забувайте вірити та підтримувати Збройні Сили України. Я розумію, що ненависть завжди зашкалює, але направте хоча б частину цієї ненависті на допомогу нашому війську. Я бажаю усім тихого дня, максимально, наскільки це можливо. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ми витримаємо, ми переможемо, і в цьому немає жодних сумнівів. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!